You won't believe
Не повіриш, але ти вміщався отут.
it. Right here. I'd hold you.
Я піднімав тебе і казав матері, наш малюк найкращий у світі.
This kid's gonna, this kid's gonna,
Він виросте найкращим хлопцем на планеті.
and you grew up.
І ти зростав чудовим хлопцем.
It was great just
Ми були щасливі спостерігати за тобою.
and
Але настав час стати самостійним, вбитися в колодочки.
but somewhere along the line, you changed.
І це сталося. Проте в процесі дорослішання щось змінилося. Ти припинив бути собою, ти дозволив іншим казати, що з тебе користі не буде.
Tell you, you started looking for like a big.
А коли життя тобі дошкулило, ти почав шукати винних і знайшов мою тінь.
Let me tell you,
Я скажу дещо, і це не новина для тебе.
the world ain't all
Світ не такий вже й сонячний і привітний.
the very
Це небезпечне і жорстоке місце.
how tough beats you,
Якщо ти прогавиш мить, він вдарить тебе з такою силою, що ти вже ніколи не підведешся з колін.
me is gonna hit.
Ані ти, ані я. Ніхто не б'є так сильно, як саме життя.
It ain't about how, it's about
Неважливо, як ти вдариш. Важливо, як ти тримаєш удар, як рухаєшся вперед.
forward, how much
Якщо вирушаєш у життя, мусиш прямувати до мети, не збиваючись зі шляху.
it's done. Now, if you want to get what you want
Лише так можна перемогти. Якщо ти знаєш, чого вартий, ходи й отримай своє.
and not pull,
Але приготуйся тримати удари, а не нюняти, примовляючи, я нічого не досяг через нього, через неї, через когось.
you're better.
Так чинять боягузи, а ти не з них.
I'm always gonna love
Я завжди тебе любитиму, щоб не сталося.
you, no matter what happened.
Ти мій син, плоть від плоті.
You're my son, you're my blood. You're the best.
Ти найдорожче, що в мене є.
But I
Але доки ти не повіриш у себе, життя у тебе не буде.
ain't gonna happen.